Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні я прийшла з роботи і думаю, щось потрібно швиденько зробити до чаю. Вирішила посмажити на соді швидкі пиріжки із варенням. Ось у мене смородини, ось таке густе чудове варення. Використаю олію для смаження, борошно, яйце, соду. І тут у мене трохи було домашнього кисляку, а трошки купленого кефіру. Я його все розмішала і зараз замішу тісто. Звичайно, що буду використовувати і цукор. І так, в першу чергу я відправляю соду до нашого кефіра і все гарненько розмішую. Далі відправляю борошно, не все, звичайно. Додам цукор, додам дрібку солі, ще хвилиночку підожду, щоб подіяла наша сода, погасилась. І так, сода наша погасилась. Відправляю наш кефір до борошна, відправляю яйце і замішую наше тісто. Спочатку воно в мене вийшло ось такої консистенції, де я об'єднала всі наші інгредієнти. І далі потрошку буду підсипати борошно і далі замішувати. І поступово додаючи борошно, я замісила ось таке м'яке чудове тісто. Далі підпилила робочу поверхню борошном, підпилила досточку теж борошном, де я буду викладувати наші пиріжечки. І зараз розділю їх, тісто розділю на частинки. Ось розподілила тісто приблизно на рівні частинки. Далі формую кругленькі шарики з цього тіста. Далі, обмокнувши в борошні, буду розкачувати наше тісто.
Далі беру варення, кладу на середину, края защіпую. Якщо потрібно, руку макаю в борошно. Ось такі пиріжечки викладаю на нашу підготовлену дощечку. Знову беру слідуючий кусочок тіста, знову розкатую, знову варенька і знову защіпую. І так роблю, формую всі пиріжечки. Далі я сковорідку поставила на огонь, налила рослинної олії без запаху і прогріваю. Далі на прогріту сковорідку я відправляю наші пиріжечки. Зменшую огонь і буду смажити. Далі перевертаю на інший бік і смажу до готовності. При потребі додаю олійки, доливаю. І ось наші пиріжечки вже готові. Один єдиний трошки витікло повідло варенька. Застелила полотенечко бумажне, щоб прибрати лишній жир, і знімаю їх зі сковорідки. І так буду смажити наступні, тому що поки ці смажились, я вже наліпила наступну порцію. І ось мої пиріжечки вже готові. Правда, вони ще зовсім гарячі, але я вже встигла один скуштувати. Я на соді рідко роблю, я завжди роблю на дріжджах. Вони, звичайно, більш трошки пухкі. Але хочу сказати, що так як це не треба ждати, поки підійде тісто, і так швиденько, то даже зовсім непогано. Ось ці трошки холодніші. Ось такі чудові пиріжечки. Звичайно, це ще не всі. У мене вийшло три сковорідки пиріжечок. Тож будемо смакувати з чаєм. Ось так швидко я зробила смачні пиріжки.
Ось візьму, розламаю. Трошки витекло у мене варенька. Бо вареньки я ложила багато, щоб це було смачно. Як бачите, тісто пухке, чудове, зверху вони хрусткі, запашні. Жарила я у великій кількості олії, щоб було смачно. Ось так. Як бачите, готувати зовсім не складно, швидко, смачно і поживно. Тож готуємо. Ставте лайки, кому сподобалось швидкі пиріжки. Окрема подяка вам за ваші, за ваш час, за ваш прогляд, за ваші лайки, за поширення відео. Ви надихаєте мене знімати наступне відео. Тож всім приємного смаку, пока-пока, до нових зустрічей!